Херсонка Лариса встановила V P N для того, щоб мати доступ до українських сайтів, звичайних браузерів та соціальних мереж, які використовувала іще до повномасштабної війни.
Спочатку користувалась безкоштовним, але він давав тільки якийсь певний час для трафіку, а потім вимикався. Довелось встановити платний. Почитала відгуки про його надійність і вже кілька місяців ним користуюсь. Послуга не з дешевих, десь близько чотириста п'ятдесят гривень на місяць. Але за інформацію та за доступ до зв'язку, хоча б через месенджери, доводиться платити.
Цензура окупаційної влади поширюється з кожним днем, говорить експерт з нових медіа Юрій Антощук. Росіяни намагаються блокувати не лише все нові інформаційні сайти, а й месенджери, через які люди теж отримують об'єктивні новини. Щоб мати доступ до інформації, потрібно встановити V P N. Більшість херсонців все ж таки користуються безкоштовними сервісами, але не кожен такий V P N є безпечним, його обов'язково треба перевірити, каже Юрій Антощук.
Ну, по-перше, що це за компанія, яка випускає V P N, чи є до цієї компанії, до цього бренду взагалі довіра загалом. Необхідно також подивитися, які протоколи використовує цей V P N, які методи шифрування використовує V P N, і чи не логує, тобто чи не записує V P N, сервіс V P N всі ваші дії.
V P N дозволяє зберігати анонімність в інтернеті. Безкоштовні сервіси мають обмеження по швидкості та кількості доступних країн, говорить Юрій.
Якщо ми говоримо про захист персональних даних та більш анонімну діяльність в інтернеті, то, звісно, коли V P N занадто багато з вас питає, хто ви, там ваші дані, і до того ж ще зберігає вашу активність, то це вже, ну, зрозуміло, що такий V P N не підходить.
Якщо немає можливості встановити V P N, то отримувати інформацію можна через месенджери, такі як Viber та Telegram, але задля безпеки не вступати в чатах в жодні обговорення, просто бути пасивним читачем, постійно чистити кеш та видаляти чутливий для росіян контент, говорить Юрій Антощук. Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов говорить, що частина українських інформаційних V P N-сервісів недоступна за межами України, зокрема телевізійні, завдяки яким жителі окупованих територій можуть дивитися українські телеканали, а частина сервісів працює нестабільно.
Треба шукати рішення з боку власників сервісів і з боку держави, тим, щоб продукти були доступними і наші громадяни отримували відповідні можливості перегляду телепередач, наприклад.
Запустити можна й власні V P N-сервіси. Наприклад, це могли б робити громадські організації, каже Юрій Антощук. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.